Наразі немає юридичних підстав для того, щоб переносити вибори. І знову ж таки погоджуюсь із паном Вадимом щодо важливості економічної складової, оскільки ми знаємо, що заплановано було зменшити державне фінансування місцевих виборів з 2 мільярдів 155 мільйонів гривень до 1 мільярду гривень. І, на мою думку, це може негативно позначитися на роботі членів виборчих комісій, також тих же спостерігачів.
Щодо настроїв у дотриманні гендерного балансу у списку, як ваші прогнози?
Ну, попередньо я хочу зазначити, що загалом запровадження обов'язкових гендерних квот – це необхідна тимчасова міра, оскільки, як уже було зазначено, що добровільні виборчі квоти не принесли бажаного результату, навіть не дивлячись на такий стимул, як додаткове державне фінансування. Але, тим не менш, ми маємо і позитивні тенденції, якщо порівнювати ось склад парламенту першого скликання, де було 12 жінок, і нинішній склад, де їх 87, є все ж таки позитивні такі рухи, якщо так можна зазначити, і в тому ж рейтингу індексу гендерної рівності Україна наразі займає 59 місце. Аналізуючи такі виборчі списки кандидатів, які ми бачимо, то можна сказати, що все ж таки здебільшого превалюють чоловіки, і це не дивно з огляду на стереотипність, а також маскулінність нашого політичного обличчя. Але, тим не менше, ми, попри порушення, про які вже сьогодні зазначалось, це і при поданні списків кандидатів у обласну раду, і в ради Кривоозерську, Миколаївську районні ради, але ми все ж бачимо певні позитивні тенденції. Віра Миколаївна вже зазначала про те, що деякі партії очолюють, деякі партійні списки очолюють якраз жінки, це «Слуга народу», партія Шарія. І аналізуючи ті списки, які були подані до Миколаївської обласної ради, ми бачимо, що як мінімум в трьох партіях, якщо не помиляюся, «Європейська солідарність», «За майбутнє» і «Перемога Пальчевського», у перших п'ятірках представлені по три жінки.
Як змінилася ваша робота журналіста у регіоні, який обстрілюють майже не щодня?
Насправді, така теза про ненормований графік роботи, вона відчулась якнайкраще всіма українськими журналістами. Коли ти лягаєш ввечері спати, то ти, в принципі, розумієш, що скоріше за все, от вночі буде черговий російський обстріл, якщо говорити про 2022 рік. Зрозуміло, що такий формат включень з місця подій став більш актуальнішим і розповсюдженішим, ніж був до 24 лютого 2022 року.
А чи доводилося вам працювати під обстрілами?
Ну, на щастя, мені поталанило не працювати під обстрілами, але завжди була можливість на них наразитися. Це коли ти, наприклад, їдеш в той же Очаків або в Херсон. Загалом телебачення, радіомовлення, друкована преса зіштовхнулася з такими великими викликами, з тим, що необхідно працювати 24/7, треба знаходити можливості для того, щоб навіть в моменти блекаутів працювати, забезпечувати роботу і боротися в цей час із російською пропагандою, тобто, по суті, вести оцю інформаційну війну, аби російські фейки не заполонили наш медіапростір і водночас показати світу, що тут насправді відбувається, аби не було таких от думок про неоднозначність, як деякі політики іноді заявляли із інших країн, щоб було розуміння, що на нашу землю прийшов агресор, це Російська Федерація, вона тут вбиває, гвалтує, мародерить і несе розруху. І тому, власне, Україна потребує підтримки, аби це не перекинулось, знову ж таки, і на Захід, тому що якщо впадемо ми, то Російська Федерація не зупиниться.
А як змінилося ваше цивільне життя?
Росіяни окупували моє рідне село на 1,5 тижні, і після того, як ЗСУ відбили їх звідти, вони базувалися в сусідньому населеному пункті і більше 8 місяців обстрілювали моє село. Тому, в принципі, ну, я залишився, по суті, без даху над головою. Також став донором крові, бо зрозумів нагальну важливість цього саме зараз для допомоги нашим і пораненим військовим, і цивільним.